Вітаю! В цьому відео хочу поділитися з вами інформацією, чому ми часто додумуємо, що про нас думають інші люди. Тобто ми не знаємо, що про нас думає людина, але ми дивимося на неї і додумуємо, що вона в цей момент думає про нас, хоче сказати чи навпаки не сказати. Це такий механізм, коли в тій чи іншій ситуації ми собі там не впевнені, вважаємо себе якимись там дивакуватими, негарними, несміливими, непрофесіоналами. Тобто ми самі себе такими відчуваємо, визнати це якось страшнувато, або ми визнаємо, але не знаємо ще, як з цим обходитися. Тому такий механізм, коли ми наче це засовуємо в голову іншим людям, може говорити і звертати на себе увагу виключно з цієї точки зору, щоб показати нам ті слабкі місця, ті переконання про себе, на які треба звернути увагу і щось з цим зробити. А що з цим можна зробити, я розкажу у наступному відео.